Сьогодні не так, всі роблять пластику, чоловіки і жінки. Жінки навіть перейшли на новий рівень, вони зараз роблять ліфтінг сраки. Піднімають сраку. Якого бляха? Боже, лишенько! Ці дівулі схожі на мурах. Все вірно, я сказав це. Вони виглядають як мурахи. Хтось мусив про це сказати. Хтось же мав це сказати. Як не вірите мені, то візьміть і подивіться на фото мурахи і скажіть, чи не пиздюнькав я. Здоровенна макітра, маленька шия, пружні груди, тоненька талія і величезна срака. Ви бачили, яка срака у мурахи? Нормальна така срака у мурахи, бачили? Був би я жуком, я би і шпехнув, базарю вам. Всі хочуть змінюватись, усі шукають змін. Один мій друг має здоровенного лоба. Один з найсратіших лобів, що я бачив в своєму бляха житті. Гігантський. Нещодавно він каже мені: Кевіне, я думаю зменшити собі лоба. Так бляха і сказав. Я спочатку думав, що не розчув, кажу йому, що ти таке кажеш? А він мені, я думаю зменшити собі лоба. Я вже поговорив з лікарем, він каже, що зможе. Нормальний лоб завширшки у чотири пальці. А в моєму випадку ситуація на вісім-дванадцять пальців. Але лікар сказав мені, що зможе його опустити. Опустити? Братуха, це ж не кепка, ти про що взагалі? Це ж, бляха, твій лоб, бевсь! А як же твій мозок? А? Так його можна посунути, лікар просто його посуне. І очі підійме, щоб я краще бачив. Ага, я поняв, бляха. Усі жадають зміни. Леброн Джеймс, мій хороший друг. Принаймні був. Він ще не чув цей жарт, тож подивимось, що буде. Подивимось, що буде. Пам'ятаю, на початку кар'єри у Леброна було лисіння. Волосся стало зовсім трошки. Його волосся можна було, бляха, перерахувати. Звідкіля я це знаю? Бо я й рахував те бідне волосся на його довбаній, бляха, голові. Один! Два з четвертиною половиною? І от, кілька тижнів ми не бачились, я його не бачив, не розмовляв з ним. А потім він прийшов на весілля, де був я, і у нього вся голова в волосі. Заходить весь такий самовпевнений, наче я не бачив його три тижні тому з усією правдою про його бляха макітру. Заходить такий, шо ти, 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 як ся маєш? Я кажу, а ти як, бляха, нахуй так ся маєш?
Що це, бляха, у тебе на голові? Люди мене штурхають, відчепися, Кевіне, прибери свою ногу нахрін від мене. Не відчеплюся, краще скажіть мені, що за хрінь у Леброна на голові. Але я точно знав лише одне. Я знав, що це не довбана перука, я точно це знав. Звідкіля я про це знав? Бо для нігерів не роблять перук, не роблять перук. Немає такого! То що за хрінь на голові, Леброн? Воно живе? Воно живе? Ану, бляха, швидко знімай. Я хотів зняти. Але, бляха, він високий, мені не дострибнути. Ви розумієте, про що я? Всі шукають якихось змін. Я от отримав емейл від однокласника. Там було написано «Кевін, і тобі пора». Я відкриваю листа, і там дві фотки. На першій маленький мужик стоїть з лікарем, дуже злий. А на другій той самий мужик, тільки вже вище лікаря, і показує палець вгору. А знизу написано «Кевін, час робити вибір». Я розгубився, що бляха відбувається. Телефоную йому, чуєш, я отримав того листа, що це бляха таке, ти про що? А він такий, ну як це про що? А я йому, ну що це таке? До чого це? А він зараз людям зріст роздають, піди зроби. Тобто, бляха, роздають як? А отак, роздають зріст зараз. Прибирають жир з боків і вводять в коліна. Прибирають, прибирають жир з боків і вводять в коліна. Каже, прибери жир з боків, додаси сантиметрів до зрісту. Я кажу, я не буду таке робити. Прибирати довбаний бляха жир. Мені сорок три роки. Я метр шістдесят п'ять, все своє, метр шістдесят, метр п'ятдесят сім, усе своє довбане бляха життя. Я цією хрінню не займатимусь. Я не їздив тури вже чотири роки. Я не можу просто вийти на сцену двохметровий, мені хрінашеньки не пояснити. Виходжу такий, шо ви, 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 шо ви? Як ся маєте? А ти як, бляха, нахуй так ся маєш? Гляньте на його коліна, що він з ними зробив. І що це за дірки у нього в боках? Що він нахуй накоїв? Знаєте, чого хочеться? Хочеться, щоб люди почали все обдумувати. Хочеться повернутися в ті часи, коли люди були терплячими. Треба пригальмувати і почати нормально думати про все, не вчиняти імпульсивно. Скажімо, я зробив цю операцію. Виходжу з новими колінами і довжелезними ногами. Я тепер два метри. Гляньте на мої коліна і довжелезні ноги. Але руки ті самі. Я ні хріна з ними, бляха, не зробив. Я не все врахував, тепер не можу руки покласти до кишень, бо проїбався. І ходжу, як той тиранозавр Рекс, весь час труся об груди.
А чому Кевін весь час тре свої груди? Курва, бо я прорахувався і не можу дістати руками до кишень. Треба про все думати. От скажімо, я зробив цю операцію. У мене новенькі коліна і довгі ноги. Навіть бляха груди і плечі підігнав, я два метри. А кросівки все ще тридцять сьомого розміру, зі стопами я нічого не зробив. І тепер я не можу підтримувати нове тіло, баланс зник. І тепер я як та надувна хрінота біля магазину. Повітряна людина, ви гляньте. Треба думати про все. І не вчиняти імпульсивно. Ми живемо в скажені часи. Скажені часи, і, до речі, якщо чесно, ми багато пережили. Пандемія сильно вдарила. Пандемія посадила нас по хатах, нічого не лишило, крім часу на думки. Люди стають дивакуватими, якщо цілими днями лише думають. Тупо лише думати і ніхріна не робити. Тому багато дивного лайна сталося після пандемії. Як на мене, найдивніший винахід після пандемії – це мета-всесвіт. Якщо не знаєте, що це, то спробую пояснити про мета-всесвіт зрозумілою мовою. Мета-всесвіт створено для людей, які не хочуть бути в реальному світі. Тому вони йдуть туди і займаються там чимось з людьми, які їх не люблять в реальному світі, просто там вони про це не знають. Отака хуйня, малята. Дивна хрінь. В мета-всесвіті багато дивного. Була жінка, яка стверджувала, що її сексуально домагалися в мета-всесвіті. В натурі, кажу, можете погуглити, в гуглі все є. Сказала, що її сексуально домагалися, і з нею навіть зробили інтерв'ю. Як ви? Що ви відчуваєте? Так і сказали, що ви відчуваєте. Ніхто не сказав: курва, а чого ти не закрила ноутбук, ага? Га? Чого не зняла навушники? Тупо сиділа і дозволила цьому статися, а? Зупиніться! Бляха, та зніми ти довбані навушники, а! І закрий ноутбука, тупорила ти дура! Сидиш і терпиш ці віртуальні домагання, як дебілка! А знаєте, хочеться повернутися в часи, коли можна було сказати людині: та завали їбальника і сиди на сраці рівно, я хочу туди. Так. Так, хочу повернутися в ті часи. Завали їбальника і сиди на сраці рівно. Ми витрачаємо занадто багато уваги, потураючи різним їбанутим людям. Скажу вам так, їбануті будуть ставати лише гірше. Це не вигадка, це факт. Це факт. Треба перестати цьому сприяти. Особисто я цього не роблю. Еге ж? Правда, не роблю цього. Ну, я скажу вам так. Я живу, наче в божевіллі. В дзьобаному божевіллі. В натурі мені так здається. Іноді я думаю, чи йобнувся я. І якщо я не йобнувся, то я думаю, чому я не йобнувся.
Я багато чого пережив, тож формально я мав вже йобнутись. Я стільки вже пережив, що мав йобнутись. Хто зна, може скоро йобнусь. Може, божевілля чекає на мене. Ти ж цього не очікуєш, ніхто цього не планує, це просто стається. Божевілля підкрадається. Наприклад, Уилл Сміт, він це не планував, так сталося. Що, він же не планував це? Просто так сталося. Не промовляй ім'я моєї дружини своїм сраним ротом, та годі. Він цю хуйню не планував. Не промовляй ім'я моєї дружини своїм сраним ротом! Ледь іскри з очей не пішли. Уявляєте, яким треба бути йобнутим, щоб Семюель Л. Джексон відскочив? Ви уявляєте? Не промовляй ім'я, та що тут за хуйня, сукябле? Я наступний, сракою відчуваю, я наступний. Така хрінь відбувається, бляха, я на нервах, я скоро йобнусь, кажу вам заздалегідь. Скоро ви побачите мене на заправці, з прутнем в баці або щось таке. Кевіне, що робиш? Заправляюся, не лізь не в своє діло, довбоконик! Не промовляй ім'я моєї дружини своїм сраним рот! Вже скоро. Знаєте, в чому прикол? Я зрозумів, що живу в божевіллі, бо я живу в Лос-Анджелесі, а це наййобнутіше місце в світі. Я називаю його «Країна втрат». І ось чому. Справа не в людях з Лос-Анджелесу, з ними все файно, все ок. Справа в людях, які туди приїздять зі своїми мріями, цілями, амбіціями. Вони хочуть, щоб в них все збулося. Приїздять туди, нічого не виходить, і вони такі, ну що ж, час йобнутись, і втрачають розум. Клепка їде! Подивіться новини Лос-Анджелесу, я такого ще не бачив. Був сюжет про чувака, який ходив в кафешки о сьомій ранку і пхав свій прутень людям в їжу. Сьома ранку він плескає свою балубу людям в кашу. Його прозвали хуєплеском, правду кажу. Національне змагання великого прутня. А. Вони знімали прямий репортаж, звідти стояв кореспондент в прямому етері біля кафе. Каже, що ж, він знову це зробив. Що? Бережіть себе і свій сніданок. Що? Тобто я й не можу поснідати, щоб не озиратися, бо раптом десь чийсь прутень в натурі? Багато йобнутих. Я дійсно вважаю, що, що можу йобнутись, бо маю потенціал для цього. Це навколо мене. Божевільні друзі, скажена родина. Мій брат тільки но став йобнутим, от щойно. Йому стукнуло п'ятдесят, і через день він став дивним. Піздець дивним. Телефонує мені з якоюсь хрінню. Кевіне, я думаю завести собаку, мені самотньо. Кажу, чому ні, заводь, це буде класно. А він так, але чи буду я хорошим хазяїном? Знаєш що? Я на два тижні уявлю, що в мене є собака, побачимо, що буде.
Знаєте, буває, що небайдужа тобі людина каже хрінь, і ви не відповідаєте, бо сподіваєтесь почути від неї, та я жартую, але вона не каже цього. Я не знав, що йому відповісти, кажу такий, добре, братуха, не затримую, як розберешся, телефонуй, і поклав трубку. Телефонує через тиждень. О шостій ранку, Кевіне, ти спиш? Кажу, вже ні. Що таке? А він, я тут е, з собакою гуляю. О, то ти взяв собаку, а він каже, ні, але гуляти з ним треба буде в цей час, тож перевіряю, як це. І я розлючений, бо він не хоче какать. Що, бляха, що, бляха, відбувається? Я почав хвилюватися, це ж мій брат, але не хочу його засмучувати. Тож, думаю, підіграю, і тут мене винесло, це капець. Кажу, а ви гуляєте по траві? І тут мене розірвало. Кажу, а ви гуляєте по траві? А він такий, а, от в чому справа, я передзвоню. Йой! А! Він, бляха, психопат! Джефрі Дамер, це що, ти? Світло є, вдома нікого. Телефонує ще через тиждень, Кевіне, не буду брати я собаку. Питаю, чому? А він каже, пес вирвався і втік. Яким йобнутим треба бути, щоб втратити уявну собаку? Ви розумієте, яким йобнутим треба бути? Ну, уяви, що собака повернулася. Зроби вигляд, що собака повернулася. Це не так просто, Кевіне. Тим паче я розвісив оголошення з розшуком по району. Може, хтось зателефонує. Йой! Кукуха поїхала! І мій тато шалений. Хто не знав, я щойно втратив батька. Півтора тижні тому він пішов від нас. Це не сумний момент, не треба. Не робитимемо сумний момент, це свято, і ось чому. Те, чим я займаюся, дає можливість продовжувати йому життя. Тож поговоримо про мого тата, і нехай це буде святом. Добре? Зробимо свято. Хто слідкував за моєю творчістю, той в курсі, що я всю кар'єру говорив про свого батька. Це все правда, всі фразочки його. Такс, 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 сьогодні ти навчися, довгий прут, скажи це грудьми, це все правда, бляха. Мій батько помер від захворювання легень. Так, якщо не розумієте, що це, то це щось типу важкої форми астми. Батькові під'єднали кисень через трубку в ніс. А резервуар стояв у кутку, і вся його хата була лише в довбаних трубках. Він був старим, який не міг дихати, але весь день бурчав різну хрінь. Бляха, курва, я ж сказав не приходити. Мій батько думав, що у всіх ковід. Не пускай цю лярву з ковідом. Вірус на руках, дивись на руки. Кумедно, що батько все одно думав, що він крутий. Мої друзі приколювались, щоб вивести його. Мій друг казав, а ну тягни сюди свою каністру з киснем, я тобі дупу начищу, а батя злився. Сученя ще слово, я поставлю кисень на двадцять відсотків, щоб мене вштирило. І, і тицяє в резервуар.
Засікай двадцять секунд, я тобі дупу начищу. Характер такий. Через те, що батько не міг дихати, в нас було одне правило – жодних сюрпризів для батька. Ніяких сюрпризів. Бо він міг тупо не витримати. І все. Таке. Одного разу я бачив, як він ледь не вмер. Ми були на кухні, а трубка застрягла під духовкою, я не помітив. Я думав, це гикавка. В натурі? Так він робив. Па, що з тобою? Може, водички? І лише на мить, на одну мить. Я подумав, що це собака брата лише на одну мить. Я подумав, собака прийшов, схоже на собаку. А потім зрозумів, що він не дихає. Кажу, бляха, батя, ти не дихаєш! Став швидко перевіряти трубку і знайшов маленький вигин в трубці. І розправив. А, ось так, тато. Можна було подумати, що йому в сраку вкололи адреналін. Я ніколи в житті не бачив, щоб хтось так глибоко вдихав. Каже, ти бачив, що нечистий дух хотів зі мною зробити? Це не нечистий дух, це твої трубки. Я кажу багато хріні про батька, але все це з любові. В нього були і гарні якості. Мій тато роздавав найкращі прізвиська на світі. Треба прізвисько, ніхто краще за нього це не зробить.